Вітаю вас! Декілька тижнів тому зняв відео про пересадку дорослого дерева, саме вишні, на нове місце і розіграли дуже хорошу лопату від Fiskars. Ось у цьому відео це було. Вимкну звук. Копували дерево, садили його на нове місце отут і десь приблизно. Зараз, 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 ні, перед тим, напевно. Так, отут розігрували ми оцю лопату. Новенька лопатка від Fiskars. Бачите? Я її, правда, трішки землею <laughs> замазав, але нічого. Вона новенька повністю. Щоб взяти участь у розіграші, треба було написати, що ми робимо з вишнею, але це не обов'язково, звісно, це було просто для мене, приємно почитати. В загальному треба було просто написати коментар. Кожен коментар бере участь. От. І давайте скопіюємо посилання, вставляємо посилання на відео. Кажемо, що будь-який коментар грає. І продовжуємо. Завантажило 424 коментарі. Це включно з моїми, звісно що. Дивимось, скільки тут є коментарів. 449. Ну, правильно, тут є більше, так. Тут більше, тут з моїми відповідями, а тут без моїх відповідей, звісно що. Тому менше. Ну і плюс відповіді людей також тут включаються. От. Сьогодні буде два переможці, не один. Перший переможець виграє лопату, а другий переможець виграє секатор, який я розігрував ще восени. Але, на жаль, переможець так і тоді не відгукнувся, тому сьогодні секатор отримає нового власника. Бажаємо всім удачі! Переможцем, який отримує лопату, є Галія Басюра МК4OZ. Беру участь, з вишні робимо вино і варення. Вітаємо переможця. Зверніться обов'язково до мене через Facebook або Instagram, і ми узгодимо всі деталі. І другий переможець отримує секатор.
Андрю Ace SH нижній UA. Беру участь. Вишні, морозиво і вареники ням-ням. Лопати бомбу. І ну, <laughs> сьогодні не лопати, а секатори. Все, дякую всім за участь. Радий, що слідкуєте за нашим контентом. Радий, що подобаються, що Fiskars надали можливість розіграти інструменти і за те, що вам подобається їхній інструмент, бо все-таки хочеться просувати щось вартісне. Бажаю всім удачі! Дякую за увагу. Побачимось на нашому каналі.